Бути адаптовані до того, що може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба. Розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми то набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде. Ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, а десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну, достало, дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Я, как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее, они вообще не интересно ни на кого нападать. Им интересно только защищаться, потому что в первую очередь ты экономически развиваешься. Экономически и культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты. Причем очень сильной. Жесть какая-то. Короче, люди с промытыми мозгами. Коротше, друзі, надіюсь, це десь, я знаю, що це відео наріжуть, виставлять його, але це просто.